Цей звіринець з'явився у Яремчуків більше двадцяти років тому. Чоловік розповідає, що з дружиною завжди тримали вдома свійську птицю. Потім захотілося поповнити господарство чимось екзотичним.
Був крокодил у нас нільський, вже помер. Вже помер. Була ігуана зелена, десь їй п'ятнадцять років було. Потім що, ну, тигровий пітон був. Зараз є боа-констриктор, це королівський удав, і маїсовий полоз, це з екзотів.
А ще чоловік підбирає з дикої природи поранених, кволих тварин, які навіть потрапляли у капкан, і виходжує їх. Утримує у себе, бо після травм ці звірі вижити спокійно не зможуть.
Ми лікуємо по ходу ще тварин. Дві куниці було, нас виходили теж з капканів. Ну, от зараз ви бачили там і голуби подранки, і канюки, сокола.
Дружина пана Андрія Любов бере близько до серця історію кожного вихованця. Сумує за лелекою, котрого родина теж виходила. Однак з поломаним крилом цей граціозний птах довго жити не міг. Жінка намагається створити природні умови для тварин, озеленює територію.
Помагаю йому всьому, прибираю клітки, кормимо разом. І все оформляємо квітами, щоб було уютно, затишно для них. Ну, у нас така була лелека. Теж вона бідувала без крила, але вона була така вже наша любимиця. Вона зі мною чистила картошку.
Особливого догляду, зазначає Андрій Яремчук, зоопарк не потребує. Дуже виручають місцеві підприємці, котрі надають овочі та м'ясо нетоварного вигляду. Як не дивно, найбільше проблем нині з зерном.
Ну, раціон, допустим, зміїв, то ми вирощуємо мишенят, крисенят на корм їм. А лисиці, лисиці, канюки, хижі птахи, то вони в нас є наші костопільські спонсори. А саме дорожче обходиться на теперішній час, воно так, хоча воно дивно для України, мені обходиться зерно.
До Яремчуків вчащає дітвора. Вчителі до карантину водили школярів на екскурсії. Байдужих до тварин немає. Маленька сусідка буває в обійсті пана Андрія чи не щодня.
Зайчик, вони дуже гарні і гарно стрибають.
Яремчуки обожнюють своїх вихованців та закликають людей по-доброму ставитися до тварин, дбати про домашніх, а на диких полювати лише з фотоапаратом. Анна Легка, Олег Степанюк, телеканал ай ті ві.